А я блогер такий, в принципі, починаючий. Я оце підскажіть, а м- відео можна робити більше минути чи ні? Бо мені що то всі е, говорили, що відео треба до минути. Я оце не вспіваю розказати, розкрити якусь тему, розказати якусь цікаву історію, е, технологічну якусь операцію і вспіти прорекламувати своє виробництво, от, наприклад, як і вирощування кукурузи на поливі. Тут же можна розказувати дуже довго. І хто послухає і прийме це до уваги, то він реально буде заробляти колосальні бабки. Але ще ж треба і нагадати, що в шапці профіля сири, йогурти, ковбаси. Розумієте, підписка на аккаунт. І я це все не вкладаюся. Тому е- сказали робити це все до минути. Напишіть в коментарях, е- чи можна робити більше відео, чи ні. І чи будуть вони ефективні, чи ні. Кукуруза, до речі, по кукурузі.